Друзі, всім привіт. Дуже у мене поганенькі новини. Це вже викапую четвертий кущ. Четвертий кущ зав'явший. Сейчас, надіюсь, викопаю, покажу. Слава Богу, що тільки четвертий. Ось. Ось, падло. Скільки раз у мене люди питали. Є хрущі? Ніколи не було їх, ніколи. В цьому році появився у сусіда, значить. Ну, цим антихрущом він проливав. Оце я четвертого викапую. Трьох віддав курям уже. Це хана. Обнаружив я це вчора. Сьогодні перед роботою встав, полетів на повних парах в фермерський магазин, купив антихрущ. Тепер мені залишилось зрозуміти, як краще проливати. Був варіант з лійки. Сусід проливав з лійки, але у нього 4 рядка, там якби нічого робити. У мене багато рядків з лійки. Це буде довго, хіба великий розход води по краях, а нам треба, щоб під корінь попало, щоб, ну, підмочило корінь. Зараз покажу, що я придумав, але це тільки пробник. Так, ось так, без насадки хочу попробувати. Сейчас проверим, який поток. Примерно скільки мне надо держать під каждым кущом. Ага, ну неплохо дує. Буду пробовать так, буде получаться фігня, придеться проливати руками по старинке. А в цьому році все не так. То цей, то тля, то мороз поморозив все. Тепер хрущ. Та що ж такое? Зараз подивимося. Ага. А, то тут усе нормально до корня. Я думаю, подойдет так. Тільки надо прямо так от це сопло прямо так от в землю біля цього, біля куща. Воно тоді промиє і до корня домиє. Я думаю, нормально буде. Привіт.
Давай.
Жопою повернулась до всіх і пішла.
Я ж не цей тривай.
Скажи, за що нам таке?
Ну, а що робити?
За що? Короче, ушло 15 літрів на 4 рядка. Під кожний кущ отак от по дозі. Впитується быстро, уходить хорошо, думаю, все там було нормально. Але, щось мені здається, це ми делаем не перший. Ой, точніше, не последний раз, отак от, да?
Ну, там же ж пишеться скільки, на 30 діб,
Ну, написано, що захист на 30 діб, да.
а там зависло від доща.
Ну, 30 діб це мінімально указано.
Ну, а там
Короче, если буде продовжатися, і це то, що я зробив, не помогло, буду покупати його більше і заливати прям в багнюку. Ну, на це піде багато денег, дуже дорогий препарат.
10 грам на 5 літрів. Ну, таке. Фух. Ну, отакий короткий відеозвіт, друзі. Така біда. Не хотілося навіть про це і балакати, але що ж, у нас все по-чесному. Показуємо, що така біда. І щось іменно, да, отут, ну, в оцих, в оцих секторах, по цій стороні вони. Там в глибині нема зав'явших кущів, тільки по краях. Хрен його зна.
Вроді тут вони
На Азії взагалі ні одного зав'явшого, на Федеріку не одної Федеріка не одної зав'явшого, на Мурано нема зав'явших. Оце тільки, виходить, оцей квадрант перший. Ну, десь тут, коротше, десь тут.
понравилось їм цей час.
Козли, блін. А, зараз я вам ще покажу, який я купив гербіцид. Дивіться, це мені порадили в магазині такий аргумент. Аргумент Форте. Коротше, сказали, що діюча речовина та ж сама, що у урагана. Стоїть він 300 гривень за літр, а ураган стоїть 300 гривень за 300 грам. Тобто тут на 100 літрів оприскування, ураган 300, о, 30 літрів оприскування, вибачте. Буду тестувати на собі ті ж самі ділянки, що я ураганом проходив, там уже бур'ян почав лізти. Оброблю і потім буду звітувати, казати, нормальок чи ні. Порадили, сказали, фермера беруть, приїжджають, ну там чітко все. Якщо не ошибаюсь, я дивився в інтернеті про нього. По-моєму, виробництво Україна, якщо я не помиляюсь. А, в общем, ладно, не суть. Суть в тому, що сплошна дія вбиває все. Навіть написано, що кустарники, там, наприклад, які неугодні вам. Ну, то же саме, що, в принципі, ураган. Все, що зелене, все вбиває. То такі справи, друзі, це капець. Зараз ще один про... Скільки время? Половина 12. Сейчас ще один бачок вибризкаю, мені работать надо йти. Остальне потом. Усё у мене ще есть дополнительно. Помимо той баночки. А баночка, по-моему, на 150.
У мене ще дві такі є.
На 150 грамм і тут 60. Ну, подивимося, хватить, не хватить, буду докупляти, якщо що. Пока.